Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачі з теми електромагнітна індукція. І спочатку я хочу вам нагадати, що це за явище. Явищем електромагнітної індукції називається виникнення РС індукції внаслідок зміни магнітного потоку крізь якусь площу dF на dt. І РС індукції прямо пропорційна швидкості зміни магнітного потоку. Магнітний потік – це скалярна величина, яка дорівнює добутку магнітної індукції, вектора магнітної індукції на площу, крізь яку проходить потік цього вектора, і на косинус альфа, де альфа – це кут між нормаллю до цієї площі і вектором B. Відповідно, змінюватися магнітний потік може трьома способами. Перше – це змінюється магнітне поле, може змінюватися. Друге – це може змінюватися площа, крізь яку проходить магнітний потік вектора магнітної індукції або магнітний потік. І третє – це повертається рамка і змінюється кут. Ось цими трьома з вами способами зміни магнітного потоку ми будемо користуватися при розв'язуванні задач. Отже, перша задача, задача 3.335, це підручник під редакцією Гаркуші. Ми з вами будемо розв'язувати. Отже, дано. У вертикальному магнітному полі з великої висоти падає кільце діаметра D, зроблене з тонкого дроту. Питомий опір і густина матеріалу, якого відповідно ро і D велике. Ми з вами позначимо так, як ми звикли. Питомий опір ро із зірочкою, а густина матеріалу ро. Площина кільця весь час є горизонтальною. Визначити швидкість падіння кільця треба знайти V, яка встановилась, тобто треба знайти ту швидкість, коли вона вже є сталою швидкістю. Якщо індукція поля змінюється з висотою за законом. І закон це B дорівнює B нульове альфа плюс 1 плюс альфа H. Отже, кільце почне падати під дією сили тяжіння. Якщо воно починає падати, то відповідно в вертикальному полі B воно проходить певну відстань, тобто воно весь час змінює площу, яку охоплює це кільце при проходженні. Тобто воно йде з якоюсь швидкістю. Швидкість ця буде змінюватися, і в той момент, коли швидкість стане сталою, кінетична енергія перестане змінюватись, а потенціальна буде змінюватись, тому що кільце падає. І саме в той момент, коли швидкість стане сталою і далі, потенціальна енергія буде змінюватися внаслідок того, що буде виділятися джоулева теплота. Отже, потенціальна енергія МЖH буде дорівнювати джоулевій теплоті, яка виділяється. Знаходимо за законом Джоуля Ленца І квадрат – це індукційний струм, на R опір кільця і на T. Тепер для того, щоб знайти швидкість, нам треба виконати певні перетворення. Перше, ми скористаємось з вами законом Фарадея. Отже, РС індукції – це є зміна магнітного потоку. В даній задачі поле залишається сталим, рамка не обертається, отже, будемо описувати площу, буде змінюватися площа, яка проходить кільце. Записуємо РС індукції за модулем дорівнює за законом Ома індукційний струм на опір. І дорівнює dF на dt. Значить, як ми з вами сказали, B, чому ж я так сказала? Неправильно я сказала. У нас же ж поле B змінюється, вибачте, поле B змінюється в нас, а не S, відповідно. Значить, ми будемо брати похідну за полем D. Значить, в нас буде dB на dt, dB на dt, S залишається. Так як рамка весь час горизонтальна, то вектор нормалі до рамки буде весь час співпадати з вектором B, і альфа дорівнює нулю, косинус альфа дорівнює одиниці, змінюватися не буде. Значить, нам треба з вами записати B з того, що ми маємо. ДБ дорівнює B нульове альфа DH.
І тоді це буде B0 альфа S і dH поділено на dt. Ось таким чином ми переписали цей вираз. dH на dt – це, відповідно, швидкість, з якою буде рухатися рамка, швидкість V. Тепер ми з вами це все будемо збирати разом. Для цього з цієї формули запишемо індукційний струм. Він дорівнює B0 альфа S V ділити на R. І будемо підставляти його ось сюди. Записуємо. МЖH дорівнює B0 квадрат, альфа квадрат, S квадрат, V квадрат, R квадрат внизу і R зверху. Тому зразу я їх скорочую. R, і тут залишається R. І T час. Якщо цей T перекинути ось сюди, на що ми маємо право, то ми з вами отримуємо, що H ділити на T – це також швидкість. H ділити на T – це швидкість. Отже, швидкість ось ця і квадрат цієї швидкості, вони скоротяться. Будемо мати наступний вираз. МЖ дорівнює B0 квадрат, альфа квадрат, S квадрат, V ділити на R. Звідси виражаємо V. МЖ R, B0 квадрат, альфа квадрат, S квадрат. Так, R – це опір цього кільця. Ми знаємо, що опір залежить від матеріалу, тобто питомий опір, довжина кільця. Ми маємо діаметр кільця D, отже, довжина кільця буде PD, і поділено на площу поперечного переріза S0, яку має сам дріт. Ось ця площа поперечного переріза буде пов'язана із масою. Яким чином? Маса поділено на об'єм – це є густина. Об'єм дроту – це його довжина, тобто πd, помножити на площу поперечного перерізу, це ро. Ось звідси ми можемо виразити або S0, або M. Зараз ми це будемо з вами робити. Тепер площа S кільця – це πd квадрат на 4 і ще в квадраті. Так, виконуємо перетворення. В дорівнює. Значить, замість маси пишемо ро π d S нульове Ж R. Замість опору пишемо ро із зірочкою π d поділено на S нульове. В знаменнику b нульове квадрат, альфа квадрат, π d, π квадрат, d в четвертій степені і 4 в квадраті 16 іде нагору. Так, дивимося, що ми скорочуємо. S0, S0 скорочуємо. Π d і π d – це π d квадрат, π квадрат d квадрат, π квадрат скорочується, тут замість d в четвертій залишається d квадрат. Отже, маємо швидкість дорівнює. Так, це скоротилося. 16, ро густина, ро з зірочкою питомий опір G, що поділено на b нульове квадрат, альфа квадрат, d квадрат. Ось таке значення усталеної швидкості ми отримали під час руху кільця в вертикальному магнітному полі. Так, переходимо до наступної задачі 3.336.
І так, 3.336. Усередині соленоїда, який має 400 витків проводу, рівномірно розподілених по його довжині, міститься котушка радіусом 2 см, що має 500 витків проводу з опором 10 Ом. Визначити максимально можливий заряд Q, що індукується в котушці під час її повороту на кут 180 градусів, якщо в соленоїді проходить струм, сила якого 10 ампер. Отже, ми маємо велику катушку, всередині якої знаходиться, можна сказати, маленька, да, коротка маленька котушка, яка буде повертатися на 180 градусів. Таким чином, в цій задачі ви пишете дано, щоб не займати місце, просто підкреслю ті дані, які в нас є. Червоним це для великої котушки дані, і зеленим підкреслю дані для маленької котушки, короткої котушки. Ось вони в нас, ці дані. Так, отже, в даному випадку РС індукції в нас буде з'являтися, тому що катушка повертається. Тобто це третій випадок, коли змінюється кут d альфа. Тоді ми можемо записати, що РС індукції знов-таки за модулем дорівнює індукційний струм помножити на опір котушки. Індукційний струм, не індукційний, а просто струм за означенням – це заряд, який проходить через поперечний переріз провідника за одиницю часу. Це ми записали за законом Ома, це за означенням сили струму. А зараз запишемо РС індукції із закона Фарадея. Це є дельта F на дельта T. І в даному випадку ми з вами знаємо, що змінюється магнітний потік, тому що змінюється кут. Отже, поле B стале, площа, крізь яку відбувається магнітний потік, стала, а буде змінюватися кут Косинус альфа 2 мінус косинус альфа 1, якщо зміна кута. Отже, косинус 180 градусів мінус косинус 0. Косинус 180 градусів – це мінус одиниця, і косинус 0 мінус одиниця, тобто мінус 2. Так як ми беремо за модулем, ми просто будемо брати 2. Тепер, щоб знайти заряд, який проходить, нам саме потрібен заряд, який проходить, ми з вами бачимо, що на дельта Т ми можемо з вами скоротити. Отже, Q помножити на R дорівнює 2BS. B магнітне поле створює котушка. Із лекції 2.9 про магнітне поле ви можете подивитися, там виводиться, що магнітне поле створене соленоїдом на осі μ нульове і N кількість витків, в нашому випадку це N1, поділено на L довжину котушки. Отже, поле ми з вами знаємо. S площа котушки, ми знаємо її радіус, тому площа котушки буде дорівнювати πr квадрат. Все інше в нас є. Отже, заряд буде дорівнювати 2 μ нульове і N1. Я забула ще один момент записати. В нас же котушка маленька має N2 витків, отже, дельта F буде N2, кількість витків. І ось тут буде ще N2, кількість витків маленької котушки, я пропустила. Отже, буде і N1, N2, PR квадрат, що ділиться на R, опір піде в знаменник, і L довжину катушки. Довжину котушки. Все, ось таким чином задача розв'язана. Числові значення, я думаю, ви можете підставити самі. А ми переходимо до наступної задачі. 3.338.
Так, що в нас тут? Знов таки змінюється магнітне поле. Отже, магнітний потік змінюється за першим випадком, зміна магнітного поля. Рамка перпендикулярна до лінії магнітної індукції, відповідно, нормаль до рамки співпадає із напрямом поля. Нормаль до рамки і поле Б. Вони співнапрямлені. Отже, знов-таки альфа дорівнює нулю, косинус альфа дорівнює одиниці. Зразу записуємо. Закон, за яким змінюється Б, альфа плюс бета Т квадрат. Коефіцієнти дані. Так, значить, підкреслюємо, що нам дано. Закон я переписала, коефіцієнти ось вони. Рамка зі стороною 20 см, отже, рамка квадратна. Визначити кількість теплоти, яка проходить, виділяється в рамці за перші 5 секунд, якщо опір рамки 0,5 Ома. Сьогодні ми вже говорили про те, що теплота, яка виділяється в рамці, знаходиться за законом Джоуля Ленца І квадрат РТ. Але так як ми знаємо, що при зміні магнітного поля буде змінюватися магнітний потік і буде змінюватися струм, то для того, щоб знайти теплоту за перші 5 секунд, ми повинні проінтегрувати цей вираз. Отже, ми можемо записати лише для моменту часу dt, а потім взяти інтеграл. Для того, щоб його взяти, ми зараз з закона електромагнітної індукції знов виразимо саме індукційний струм. В цьому випадку dF на dt, площа в нас А квадрат, вона не змінюється, S, а змінюється в нас B. Отже, буде dB на dt і на А квадрат. Візьмемо похідну від виразу від B. dB на dt за часом дорівнює альфа константа це 0, bt квадрат це 2bt похідна. Отже, будемо мати 2 бета t а квадрат.
І звідси індукційний струм дорівнює 2 бета А квадрат R. Я попереду ставлю коефіцієнт, що не змінюється з часом, і час T. Підставляємо цей вираз в закон Джоуля Ленца. Так, Q дорівнює І квадрат в нас, крім T, величина стала, і R знов таки. Значить, в нас буде R квадрат і R в чисельнику, вони скоротяться. Отже, за знак інтеграла 4b квадрат, альфа в четвертому, і R квадрат і R тут буде R. T квадрат, тому що в квадраті T квадрат dt. Змінюється від 0 до t, де за умовою t це перші 5 секунд. Так, інтегруємо. Інтеграл легкий, t куб на 3, 4 бета квадрат, а в четвертому на 3 r t куб. Ось таким чином ми знаходимо Q, теплоту, яка виділяється за перші 5 секунд. Числові значення підставите самостійно. І залишилася остання задача. Задача 3, 339. Ось вона. І знову ми бачимо, що змінюється з часом саме вже магнітний потік. Що саме змінюється? Змінюється поле, чи змінюється площа, чи повертається. Ми з вами, нерухомий контур, тобто не повертається. Да? Значить, і він контур, нічого не сказано про площу, тобто ми можемо з вами говорити про те, що, мабуть, змінюється магнітне поле за деяким законом. Але зразу говориться, що змінюється сам магнітний потік. І знов-таки кількість теплоти, тобто задача схожа на ту, яку ми з вами тільки що розв'язували. Магнітний потік альфа Т. Тау в нас константа, це певний проміжок часу тау, а Т величина змінна. І маємо ще опір. Тобто пишемо все за аналогією. Теплота, яка виділяється dQ, це буде І квадрат, індукційний струм, нагадую, RDT.
РС індукції за модулем індукційний струм на опір, або з іншого боку це dF на dt, тобто беремо похідну від цього виразу. Можна брати похідну як добуток альфа Т і дужка тау мінус Т, а можна відкрити дужки і брати похідну від двох доданків. Мені здається, що зручніше від двох доданків, тому що альфа тау константа, це буде перший доданок похідна, і другий доданок похідна це буде мінус 2 альфа Т. Можемо альфа винести за дужки. Вибачте, тут не Т, а тау, звісно, в першому доданку Т. Змінна, тау залишається. І виносимо альфа за дужки, буде тау мінус 2t. Ось таким чином. І підставляємо знов-таки цей вираз для струму, який в нас буде альфа Т мінус тау мінус 2t ділити на R. Знову підставляємо в закон Джоуля Ленца. dQ дорівнює. Значить, бачимо, що альфа квадрат R квадрат ділиться R квадрат і R, це буде коефіцієнт за інтегралом, тому dQ можемо не писати, зразу пишемо Q, і інтеграл буде тау мінус 2t, тау мінус 2t в квадраті, тому що і в квадраті по dt. І змінюється в нас час від 0 до тау. Ну, для того, щоб взяти цей інтеграл, знов-таки можна піднести до квадрату, брати три інтеграли, а можна що? Домножити і поділити t змінну на мінус 2. Отже, буде мінус альфа квадрат на 2r, інтеграл від 0 до тау, тау мінус 2t квадрат. І тут в нас вже буде диференціал від мінус 2t. А тау – це константа, тому вона ролі не грає, ми можемо її дописати, щоб було зручніше. Отже, ми бачимо, що цей інтеграл – це вираз в кубі ділити на 3. Таким чином, мінус альфа квадрат, трійку ми зразу домножимо на 2, це буде 6r. А тут в нас буде вираз тау мінус 2t в кубі. І підставляємо межі інтегрування.
Мінус альфа квадрат 6r переписуємо, дужка. Так, якщо підставляємо тау, будемо мати тау мінус 2 тау, це буде мінус тау в кубі. Мінус, і нижня межа підставляємо 0, будемо мати тау в кубі. Отже, будемо мати ось це все мінус 2 тау в кубі. Мінус 2 мінус дасть плюс, 2 і 6 скорочуються, отже, відповідь буде альфа квадрат тау в кубі ділити на 3r. Ось таким чином ми знайшли теплоту, яка виділяється в провіднику, якщо крізь нього змінюється магнітний потік. На цьому все. Дякую за увагу. На все добре.